Свобода волі – це здатність самостійно обирати свої дії, усвідомлюючи відповідальність. Та чи дійсно ти вільний у виборі своїх дій та рішень? Прийнято вважати, що свобода волі набагато глибша за свободу вибору, оскільки ґрунтується на внутрішньому і каже, що майбутнє – це пластилін, ліпи як хочеш. Ця ідея є буквально фундаментальною у питаннях філософії, етики та моралі, яка плавно переходить у правову систему. Вона схиляє нас думати, що рішення, які ми робимо, є нашими, але наскільки ця ідея, як і людська свобода, є реальними? Уявімо, що камінь, рухаючись, міг би мислити та усвідомлювати своє прагнення продовжувати рух. Без сумнівів, він вважав би себе вільним і думав, що рухається за власним бажанням. Такою і є людська свобода, яка полягає лише в усвідомленні бажань, але відсутності розуміння причин, що їх зумовлюють. Кожен із нас щодня робить вибір, що поїсти, у що вдягнутися, куди піти, з ким розділити постіль і як себе ідентифікувати. На цьому тлі, можливо, ти відчуваєш, що контролюєш своє життя, але це може бути ілюзією. На перший погляд, поняття долі йде наперекір свободі вибору чи волі, але насправді це суміжні поняття, якщо вдатися до детермінізму, згідно з яким усе, що ти робиш, давно визначено об'єктивними причинами і законами природи. Що вершить долю людства у цьому світі? Якась незрима істота чи закон, подібний до руки Бога, що звисає над людством? Принаймні, істинно те, що людина не владна навіть над своєю волею. А повне відео ти можеш подивитися у мене на каналі. Уся інформація на екрані.